Псалом 80-й, начальник ухору на гевському інструменті, Псалом Асафа. Радісно співайте Богу, твердині нашій. викликуйте славу Богові Якова, візьміть псалом, дайте тим пан, псалтир милозвучний з гуслями, засурміть у новомісяччя сурмою у присвітлий день свята вашого. Бо це закон для Ізраїля, повеління Бога нашого. Він установився як свідчення для Йосифа, коли він вийшов із землі Єгипетської, до почув мову, якої не знав, я зняв тягарі з плечей його і руки його звільнив від корзин. В біді ти прикликав мене, і я визволив тебе. Серед грому я почув тебе, при водах мариви випробував тебе. Слухай, народи мій, і я дам свідчення тобі. О, коли б ти послухав мене Ізраїлю, нехай не буде в тебе іншого Бога і не вклоняйся перед Богом чужим. Я, Господь Бог твій, що вивів тебе із землі єгипетської, розкрив ста твої, і я наповнюв їх, але не послухав народ мій голосу мого. Ізраїль не підкорився мені, тому я покинув їх на волю серця їх, ходити за похотями своїми. О, коли б народ мій послухав мене, коли б Ізраїль ходив дорогами моїми, я скоро смирив би ворогів їхніх і нагнобителів їхніх поклав би руку мою. Ненависники Господні підкорилися б їм. А добробут їх був би повіки, я хлібом пшеничним годував би їх, і медом із скелі насичував би їх слава.